Друзі, привіт! Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Поговоримо про обстріл приміщення Червоного Хреста України у Херсоні. До ефіру приєднається виконуюча обов'язків голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України Наталя Шатілова. Ставте свої питання в коментарях, а зараз переходжу до огляду новин. Минулої доби росіяни дев'яносто разів обстріляли Херсонщину, використовували артилерію, ер ес зе ве, міномети та танки. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Також загарбники завдали двадцять один удар по Херсону. Ворог поцілив по будівлі Червоного Хреста, міській лікарні, центру реабілітації дітей з інвалідністю, суднобудівному заводу, об'єкту критичної інфраструктури та житлових будинках. Минулої доби три людини загинули, чотирнадцять жителів дістали поранення. Вчора, п'ятнадцятого січня, у селі Кочубеївка на Херсонщині провели в останній шлях українського військового Миколу Алутіна. Про це йдеться на сторінці громади у Фейсбук. Під час ворожого танкового обстрілу дев'ятого січня він отримав поранення у Кремінському районі на Луганщині. На жаль, від отриманих травм Микола загинув. На сьогодні склалася складна ситуація з обігом гривні на лівобережжі Херсонщини. Окупанти намагаються повністю її вимити з кишень місцевих жителів, але мешканці намагаються її зберегти, міняючи гривні на російські рублі лише для цільових покупок. Про це розповів журналістам медіаплатформи «Вгору» заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Підприємці намагаються боротися з безправністю окупантів та продовжувати використовувати гривню. Іноді вони просто аргументують це тим, що не завжди можна е, давати здачу рублями, немає багато дрібної готівки тощо. Але окупанти, роблячи в деяких місцях на лівобережжі е, Херсонщини курс один до одного, знецінюють гривню, зазначив Данилов. Водночас місцеві жителі намагаються зберегти свої гривневі заощадження, вони йдуть у російські банки та міняють рублі лише під конкретну покупку. Це дозволяє зберегти гривневу масу на руках. Депортованих селян лівобережжя Херсонщини окупанти перевезли до закинутих санаторіїв та гуртожитків ер еф. Для створення підґрунтя для так званої евакуації росіяни спочатку припиняють роботу соціальних закладів і посилюють обстріли. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Додаткові кошти на розміщення українців отримали Воронезька, Свердловська, Курська, Ростовська області та Краснодарський край ер еф. За доброю російською традицією, кошти на розміщення людей розкрадають, а депортованих розміщують в антисанітарних умовах. Для людей виділяють закинуті санаторії та гуртожитки, йдеться в повідомленні.
У Херсоні Ес Бе У встановила та затримала колаборантів, які зливали конспіративні бази Зе Ес У під час окупантів міста, окупації міста. Про це йдеться на телеграм-каналі Української спецслужби. Під час захоплення Херсона один із місцевих жителів йшов на бік окупантів. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року він злив двом представникам Еф Ес Бе адресу конспіративної квартири українських військових у Херсоні. Також зловмисник розкрив ворогу місця перебування оперативної групи спецпризначенців Зе Ес У, йдеться в повідомленні. Отриману інформацію росіяни використали для захоплення в полон кількох українських військовослужбовців з їхніми родинами. Іншим фігурантом є контрактник однієї з бригад Зе Ес У, який був знайомим вищезгаданого ворожого поплічника. У червні минулого року український військовий потрапив у полон до окупантів. Там він всіляко намагався довести свою лояльність росіянам. Для цього він передав Еф Ес Бе адресу проживання рідного брата, командира своєї бойової групи, якого потім загарбники схопили в полон, зазначили в дописі. Обом зрадникам оголосили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У селі Благодатне Чорнобаївської громади відновили електропостачання. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Населений пункт звільнили одинадцятого листопада і тривалий час енергетики працювали над відновленням ліній, які пошкодили російські окупанти. Де Бе Ер провело обшуки в поплічника Сальдо Сергія Черевка. Про це йдеться на сайті відомства. У нього виявили довідку, де посадовець бідкається щодо засилля патріотично налаштованих українців серед посадовців Херсонщини. Він також звітував про звільнення, так зване, та прийняття на роботу людей, створення окупаційної пенсійної системи, виплати грошей та організацію роботи пошти. Крім того, Де Бе Ер вилучило документи щодо організації пропагандистських заходів, сценарії урочистостей до Дня Перемоги та Дня Росії, символіку Ер Еф, георгіївські стрічки, радянські символи. Після окупації зрадник обійняв посаду так званого заступника військово-цивільної адміністрації області незаконно створеному окупаційному органі на чолі зі зрадником Сальдо. Він став місцевим ідеологом окупантів та регулярно звітував про, е, перед кураторами за виконану роботу. Окупанти перетворили Каховський протитуберкульозний диспансер у військовий шпиталь. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Захоплений росіянами протитуберкульозний диспансер у Каховці, що на Херсонщині, перестав обслуговувати цивільних. Там облаштовують шпиталь для лікування військових російських окупаційних військ. Для надання послуг залучають російських лікарів, яких системно привозять на тимчасово окуповані території України, йдеться в повідомленні.
Окупанти мародерять від Каховки до Олешок. Про це розповів журналістам медіаплатформи «Вгору» заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. За його словами, окупанти більш інтенсивно грабують місцеве населення на території від Каховки до Олешок, бо тут менше за ними контролю з боку еф ес бешників та Росгвардії. Також на окупованій Херсонщині загарбники продовжують тиснути на місцевих жителів, які відмовляються брати російські паспорти, відпускати дітей до шкіл, так званих, та брати їхні соціальні виплати. У цих людей вони проводять постійні безглузді обшуки. У Херсоні п'ятнадцятого січня рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу в приміщенні Червоного Хреста. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України. Пожежа виникла внаслідок ворожого обстрілу. Зайнялося приміщення Червоного Хреста на першому поверсі та балкони житлових квартир. Пожежу вдалося ліквідувати на площі вісімдесят квадратних метрів. До її гасіння залучили п'ять одиниць техніки та двадцять три рятувальники. Загиблих та травмованих, на щастя, не виявлено, йдеться в повідомленні. І до нас приєднується виконуюча обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України Наталя Шатілова. Пане Наталю, вітаю.
Вітаю вас, доброго вечора. Так.
Російський снаряд влучив в приміщення Червоного Хреста України. Чи є постраждалі та які масштаби руйнувань, за вашими даними?
Вчора влучило пряме влучання, да, відбулося в офіс Червоного Хреста обласної організації. На жаль, це вже не перша була спроба, да, ліквідувати нашу офіс, організацію. Рівно місяць тому була вже в нас трагедія, коли загинула наша колега Вікторія, коли був, був вже приліт, але не було такого масштабного руйнування. Вчора був такий, не знаю, наскільки це цілеспрямоване, да, таке влучання було, але офіс, ну, фактично наполовину він зруйнований. Зруйнований як мінімум три-чотири офіси, наші кабінети. Пожежа виникла, був перебитий труба газова, да, і з цього виникла пожежа. І за пожежі в нас дуже, скажімо, пошкоджено майно, ну, зрозуміло, да, немає вікон, немає оргтехніки, яка була, знаходилась там. І, на жаль, ми втратили велику кількість гуманітарної допомоги, тому що на обласному офісі в нас, да, знаходились і засоби гігієни, і дитячі памперси, дитяче харчування, тобто те, що видавали, надавали людям. На жаль, воно все зіпсовано. Але, знаєте, як кажуть, дякувати Богові, що тільки речами, да, там, якимись матеріальними.
Мабуть, це чудо, ну, диво таке велике, що жодна людина, жодна людина в домі, да, і жодний волонтер, які знаходилися, а там біля десяти осіб наших волонтерів, які чергують, наші члени загону швидкого реагування, які виїжджають на такі масштабні прильоти, на руйнування і травми, вони якраз там чергували. І жодна людина не ті, не те, що там не загинула, дякувати Богові, а навіть не постраждала. Тобто, мабуть, є якась справедливість, да, в цьому світі, що наші волонтери залишились неушкодженими. А, значить, масштаби і оцінку руйнувань буде, я так розумію, що завтра, сьогодні не встигли поліція і Де Ес Ен Ес для того, щоб оцінити і шкоду, і оцінити масштаби, що з цим робити. Поки цей офіс працювати, ну, ми розуміємо, не буде, тому що там, ну, там руїни, скажімо так. Поки працює Дніпровська організація, в штатному режимі ми працюємо, тобто, якщо люди потребують там яких там медикаменти або предмети гігієни, тобто терміново, да, ну, ми приймаємо, до нас приходять всі з будь-яких районів, не тільки з Дніпровського. Тобто ми будемо працювати.
Так, друзі, до речі, ви можете ставити питання стосовно роботи Червоного Хреста у Херсоні, поки пані Наталя з нами на зв'язку. Е, ну, а більш детально, як цей обстріл вплинув на волонтерів Червоного Хреста і як він вплинув на роботу вашої організації?
Ви маєте на увазі вчорашній випадок, так?
Так, так.
Ми в такому режимі, вибачте, робота продовжується, ви ж розумієте, і ввечері. Ми в такому режимі працюємо вже, я так розумію, скільки нас звільнили, два місяці, да? І десь з них місяць це інтенсивний обстріл, ви читаєте новини, ви слідкуєте, да, за ситуацією в Херсоні. Це тільки ще жвавіше, скажімо так, нас обстрілюють, ще щільніше вогонь відкривають, тобто по нам зараз гатять зі всього, що тут літає. На жаль, на жаль, наші вороги знаходяться за Дніпром, тобто дуже близько, і тому до нас долітає все, що стріляє. Тому така, така плотність велика, да, обстрілів. Зараз останні три дні це, скажімо, Дуже такі напружені були, і це страшно, насправді, страшно переміщатися по місту. Це така, знаєте, руська рулетка, скажімо так. Оскільки в нас не працює, не встигає спрацьовувати повітряна тривога, у нас немає сирен, тобто ми не знаємо, коли воно почнеться, почнеться, коли воно закінчиться і в який момент до нас прилетить. Сьогодні, як ви знаєте, мабуть, да, що це був центр міста, котрий, в котрий раз був обстріляний. Це знов лікарні, це знов будівлі житлові. Тому, на жаль, зараз всі в небезпеці. Намагаємось менше бути на відкритому просторі, намагаємось переміщатися дуже так, знаєте, по терміновій необхідності. Якщо треба, да, ми виїжджаємо до наших бенефіціарів, до людей, які потребують нашої допомоги. І що саме головне, ми намагаємося, щоб люди не стояли в чергах, щоб люди не збиралися в якісь там купи, щоб вони не масових не, не було зібрань, тому що це небезпечно для людей, які до нас приходять. Ми зараз максимально працюємо з адресною допомогою, ми виїжджаємо або виходимо і доставляємо людям, які не мог-, не можуть, да, самі прийти, і ми не хочемо, щоб вони до нас самі йшли. Адресно і продукти харчування, і гігієну, яка в нас є. Ну, єдине, що адресно <clears throat> індивідуально до нас приходять за дорослими памперсами, тому що дуже багато людей, які лежать у нас, які маломобільні. І що зараз така проблема є, і ми зараз, я так розумію, теж думаємо, що з цим робити. Немає соціального захисту, немає людей патронатних, да, які можуть е, якось допомагати людям, які не можуть себе самі обслуговувати. На жаль, є такі люди, які лежать, вони не можуть там піти до крамниці, і зараз, ну, і з крамницями теж запитання велике, а вони не можуть за собою саме там слідкувати і якось себе обслуговувати. Тому дуже-дуже зараз вже часто це питання до нас просто, ну, надходить, ці, ці питання. Тому зараз ми з обласною організацією, я так розумію, що і комітетом Червоного Хреста, мабуть, буде якийсь, якісь проєкти, мабуть, буде якийсь вихід з цієї ситуації, тому що це зараз дуже така гостра тема. Теж намагаємося з цим працювати.
Е, й- Хотіла запитати, а Населення, от я зрозуміла, як маломобільні е, люди е, можуть отримати допомогу, е, і хто ще може отримати допомогу від Червоного Хреста зараз у Херсоні?
Ну, дивіться, зараз, е, знаєте, як кажуть, коли нас звільнили, то всі е, херсонці – це м, люди в складних життєвих обставинах. Ми всі зараз знаходимося, не зважаючи там на соціальні категорії, всі зараз знаходяться в цій категорії. Чому? А, тому що навіть люди, які е, працездатні, навіть люди, які не маломобільні, вони здорові, а, й немає де працювати, на жаль. Зараз, да, є вакансії там м, в комунальних е, підприємствах, але а, люди, не з- ну, в яких є е, діти, да, люди, в яких є родини, вони бояться працювати на свіжому повітрі, в центрі міста, да, або просто на, десь на відкритих площадках. А, це дуже страшно, тому що це, знаєте, як вийти попрацювати, щоб загинути, таке. А, вакансій насправді небагато. Тому о, зараз всі опинилися без засобів існування. І якщо у людей, е, які мають якісь там соціальні гарантії, це багатодітні родини, там, да, це е, пенсіонери, там люди, які соціально захищені, вони отримують якісь виплати, і в них є якісь засоби для існування. То, на жаль, у людей, які не д-, не досягли ще пенсійного віку, а, не мають роботи, не мають соціальних ніяких, м, категорій, в них немає зовсім ніяких виплат, немає засобів існування. Тому а, ми намагаємося, е, ну, і в першу чергу, да, і дуже, м, скажімо, уважно ставитись саме до цих людей. До нас приходять родинами, до нас приходять люди доволі молоді, і ми не відмовляємо в допомозі, тому що вони її потребують. Тобто, хто б не звернувся, ми зараз намагаємося роб-, працювати з, м, ініціативними групами. Е, для чого? Для того, щоб, е, м, люди якось слідкували, якось з увагою відносились до своїх сусідів, щоб люди хоча б перевіряли, там, живі вони, хто виїхав, хто не виїхав. Тому а, ми дуже, м, е, працюємо з, з головами О С Б Б, якщо їх немає, то будь-яка людина в будинку, да, багатоквартирному, може взяти на себе цю ініціативу. Вона може пройти там по під'їзду, пройти по дому, а, зібрати, м, списки людей, хто потребує, і потім за цими списками ми вже працюємо. Тобто у нас є така, знаєте, статистика. У нас є така, а, і причина, окрім того, що ми допомагаємо, ми знаємо, кому ми допомагаємо, да? А в нас є ще така, м, впевненість, скажімо так, да, що люди не забуті, що люди, якась ува-, увага до них, е, з боку сусідів, е, близьких людей, які за ними там якось хоч наглядають. Так.
Е, Яка зараз е, загальна гуманітарна ситуація у Херсоні?
Ну, стосовно продуктів харчування, е, в нас дуже великі програми зараз заходять, да, тобто в нас є е, центри видачі гуманітарної допомоги, вони роб-, ну, працюють, намагаються на все, ну, в будь-якому разі працювати якось системно. На жаль, ще не всюди є ноутбуки, на жаль, не можемо ми створити єдину базу, тому перевірити, отримувала людина чи не отримувала десь в якомусь пункті, зараз не завжди не виходить. Ну, тому, якщо людина приходить, то ми її, і немає даних, що вона вже отримала, ми їй надаємо. Тобто з продуктами, я зараз розумію, що у нас такої проблеми немає, да, сильно великої, але в нас є проблема гігієни. Її привозять не так часто, тобто це не такі, знаєте, якщо люди не кормлені, то мило це таке вже, ну, не зовсім обов'язково. Але людям потрібно, людям потрібно прати, людям потрібно, там, я не знаю, митися, да? В нас є зараз там світло, в нас є вода, і тому гігієна в дані часи, в часи війни, це дуже важливо. Ми звертаємось до фондів, ми звертаємось до волонтерів стосовно того, щоб приділити, приділити увагу саме засобам гігієни і засобам для прання і прибирання. А це те, що люди дуже потребують. Окрім цього, генератори – це теж така велика, скажімо, потреба, вже не на комунальні підприємства, не на там, пункти видачі, да, а на О С Б Б і на квартали. Ви знаєте, що в нас є ще там Антоновка, Антонівка, Кіндійка, де немає світла. Його просто немає, три місяці вже немає. А, і тому люди дуже просять, хоча б там на квартал. Хоча квартал був один генератор для того, щоб можна було підзарядити ліхтарі, підзарядити телефони, бо зв'язок ще дуже важливий, враховуючи те, що всі там в небезпеці, всі переживають один за одного. Тому теж ми звертаємось до наших донорів, ми звертаємось до людей, які там готові, да, нам надавати. І ми от на, на, на минулому тижні нам привезли різні донори чотири генератори, і в нас вони якраз на О С Б Б і на, і на приватний сектор. Будівельні матеріали – це дуже, дуже зараз дуже важлива тема, тому що е, оскільки прилітає, оскільки дахи там у нас, да, немає там в багатьох будинках, а рами випадають і стекла, м, скло теж, да, немає там в будинках, тому треба якось залагоджувати, треба якось ремонтувати. Е, і це така велика потреба, і вона постійна, тому що як тільки щось там за-, заробили, щось там залаштували, да, тут же десь знову прилітає, і це знову проблема. Тобто, знаєте, як, м, коли насичується один там якийсь ринок, да, там одна якась там нишу ми закриваємо, а тут же виникає якась інша. І постійно потрібна допомога Херсону. Е, на жаль, це так, тому що з економікою, ви ж розумієте, да, щас не буде в нас економіки, не буде в нас, ем, там розвитку підприємництва, тому що, ем, заходять, да, є там, відкриваються деякі крамниці, відкриваються там деякі там підприємці працюють, але це точково, це не масово. І м, немає в людей грошей, да, для того, щоб там масово щось купляти, і немає де купляти. Тому зараз, так, на жаль, ми зараз, е, скажімо, ем, такі, знаєте, депресивне, мі-, депресивне місто, яке, яке буде ще, ну, такий будь-який період, а, на дотаціях, да, на донорських дотаціях і на допомозі. Тому звертаємося, чекаємо. Ну, зараз така історія, що так воно буде, на жаль. Чекаємо на допомогу, так.
Тут до вас пишуть наші глядачі. Пані Наталя, дякую за вашу роботу і вітання всій вашій команді.
Дякую.
Також запитують, де людям з житлоселища можна отримати продукти, якщо вам відомо про це.
А, дивіться, е, стосовно житла селища, ем, я так розумію, а, треба подивитися. Давайте так, якщо я є, є в соцмережах, будь ласка, ви напишіть мені у приват, да, я, м, вам постараюсь знайти адреси, тому що а, в ефірі, да, називати якісь адреси будь-які, це небезпечно, тому не буду цього робити. Якщо можливо, там або мій телефон, там, да, м, ви можете да- надати, або в соцмережах, будь ласка, зверніться, я вам вас проконсультую, як це можна зробити і де працюють, ну, так, щоб було поблизу від вас.
Угу. Дякую. І, ну, і як взагалі можна допомогти волонтерам?
Е, Волонтери зараз дуже потребують е, захисту, це е, броня, тому що якщо люди виїжджають кудись або виходять кудись, вони ризикують. Тому шоломи і м, бронежилети – це дуже потрібні речі. Е, Ми, скажімо так, знаєте, в нас на організацію, от на Дніпровську, в нас є цілих чотири комплекти, а, а людей в нас тринадцять. Так це тільки Дніпровська організація. Ну, обласна це намного більше, там трохи побільше в них є, але ми не укомплектовані.
Тому люди, якщо да, навіть працюють десь біля офісу в офісі, це теж небезпечно і це потрібна така захист такий. Тому я розумію, що на передовій, да, нашим хлопцям це намного важливіше, набагато, і це пріоритет. Але якщо в когось є така можливість, да, і можна допомогти, то я думаю, що всі волонтери Херсона будуть дуже щасливі і раді, раді, що така допомога до нас дістанеться. Ну, це те, що дійсно важливо. Так.
Дякую, пані Наталю, за ваші відповіді, що виділили час, щоб відповідати на наші питання. Всього вам найкращого і до зустрічі у Херсоні. І нагадаю, що з нами була виконуюча обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України Наталя Шатілова.
Дякую, до побачення.
Так, друзі, я бачу, що тут було питання конкретно до мене, питання до ведучої програми «Медіаплатформа «Вгору». В мережі Facebook з'являється повідомлення з фото, де відновлено інфраструктуру, де відновлено інфраструктуру. Навіщо про це повідомляти? Ворог може використати цю інформацію. Ем, з приводу фото, ну дивіться, я сама е, повідомляла інформацію стосовно відновлення інфраструктури. Е, ми цю інформацію беремо е, виключно з офіційних джерел. І Херсонська обласна військова адміністрація, от як повідомила, яку інформацію надала, таку інформацію ми і розповіли, тому що, власне, вони її надають для поширення. І якщо вони її надали, значить вони вважають, що це, ну, її можна надавати. Тому що зараз, якби, ну, ми нічого не беремо, окрім, окрім офіційної інформації або від експертів, на, які ну, у галузі розбираються, і ми можемо довіряти їх фаховій думці. З приводу, от, власне, відновлення інфраструктури, то тільки з офіційних джерел. Ми не беремо інформацію від місцевих жителів стосовно відновлення і якихось фотографій, від, які можуть щось видати. Але якщо про це повідомляють офіційно, ця інформація все одно розходиться, і е, чиновники е, беруть на себе відповідальність за її поширення, і, ймовірно, що вони вважають за потрібне поширювати цю інформацію. Так, тут ще пишуть: доброго вечора з Херсона, хай у нас все буде добре. Дуже рада, що нас дивляться з Херсона, що є така зараз можливість. Дуже за вами сумували, поки була окупація, за херсонцями в сенсі, тому що багатьох, багато хто не міг дивитися нас у прямих ефірах, але хто зміг встановити ві пі ен, ті дивилися, проходили, і це дуже тішить. Але зараз, що є світло, що інтернет, вже добре, що маєте змогу нас дивитися. І хочу, друзі, ще вам нагадати про е, е, допомогу, яку надають юристи Фонду милосердя та здоров'я.
Безоплатно вони консультують мешканців Херсонщини з різних питань юридичних, правових. Ви можете звертатися стосовно оформлення пенсій, стосовно оформлення якихось інших виплат, якщо вам треба підтвердити офіційно якісь факти, написати заяву, скласти її і передати до суду. Звертайтеся до, за телефонами, які ви бачите на екрані. Також ви можете використовувати Telegram, Viber, Signal, WhatsApp і звертатися щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і більше я так питань не бачу. Хочу нагадати, що е, інформацію ви можете оперативно дізнаватися е, на наших майданчиках у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюз», у Інстаграмі «Вгору». Ви можете також на цих майданчиках писати нам особисті повідомлення, медіаплатформа «Вгору» у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Директ пишіть нам, у Телеграмі у нас є чат-бот, ви можете повідомити нам новини анонімно, конфіденційно і, будь ласка, потурбуйтеся про свою безпеку, якщо ви пишете нам з тимчасово окупованої території, видаляйте всі ці повідомлення, чистіть кеші, щоб не залишати про себе відомостей. Хочу також подякувати всім, хто пише нам у чат-бот, у повідомлення, розповідає про важливі події. Це нам дуже допомагає. Також підписуйтеся на наш канал у Ютубі «Вгору Херсон, щоб і стисніть на дзвіночок, щоб вчасно з нами бути на прямих ефірах, спілкуватися з нашими гостями наживо, ставити свої питання, отримувати відповіді. Ну, і я більше питань від вас не бачу. На цьому ми обговорили всі коментарі, поговорили сьогодні з Наталією Шатіловою стосовно роботи Червоного Хреста та обстрілу їх офісу. Друзі, я всім бажаю тихої, мирної ночі. Також до зустрічі вже у середу. На добраніч.